Шоколадний брауні, який ідеально впишеться в ваш збалансований раціон харчування. В ньому аж 45 грамів білку на всього лише 450 калорій. Це просто кайф. Підготуйте одне яйце, банан, протеїн, порошок какао, розпушувач та грецький йогурт. Збийте блендером до однорідної маси. Перелийте форму для запікання та випікайте в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 15 хвилин. Далі підготуйте шоколадну глазур. Змішайте порошок какао, підсолоджувач стевію і трохи гарячої води. Дістаємо брауні з форми, змащуємо верхню частину шоколадною глазур'ю та посипаємо гранолою. Ідеальний низькокалорійний шоколадний брауні готовий. Зберігайте рецепт та підписуйтесь, щоб не пропускати смачні та збалансовані рецепти. Тут мало калорій, багато білку і це дуже смачно. Ідеально.